О, я знаю, чим закінчиться сьогоднішнє відео. Панове, всім привіт! Після фут Champions, певна річ, хочеться оновити свою команду. І я зробив кілька кроків для цього, продав ті картки, які можна було продати зі своєї основи, і в тому числі свого лідера Ерлінга Холанда. А тим часом продовжується Ліга Чемпіонів, і через кілька годин донецький Шахтар знову зустрінеться з мадридським Реалом. Цього разу в більш домашній атмосфері для гірників, все-таки буде чимало українських болівальників, тому шанси на успіх вищі. Якщо у вас є прогноз на цей або інші поєдинки, до ваших послуг Favbet. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! А скажу, чому Холанда все-таки вирішив забрати, тому що коли граєш з середніми суперниками чи слабшими і закидаєш на Холанда просто на хід і він летить, то все добре, він розвалює. Але коли вже попадаєш на гравців, які трохи краще захищаються, можуть е, очікувати твого виходу на ліву ногу і просто закривають ті закидання, то з Холандом вже в атаці ти стаєш занадто передбачуваним і тобі хочеться щось спробувати змінити. Тому я вирішив віддати Ерлінга Холанда, поки дорого коштує, а так він повертається скоро в паки і буде просідати по ціні. Ну а так, хто зна, можливо, з часом Холанд все-таки вернеться в мою команду. Але як би там не було, замість одного норвежця я вирішив поставити іншого. Олександр Сорлот, вісімдесят четвертий червоний інформ, по суті він квіксельний, але в нього є габарити, які нагадують самого Ерлінга Холанда. Ще один такий танкоподібний страйкер, і я вирішив зіграти з ним, чому ні. Ну і зібрав свою першу ес бе че картку у фіфа двадцять три Ultimate Team. Арнаут Данджума, вісімдесят п'ятий рейтинг і цікаві стати. Певна річ, я мушу звертати увагу на такі картки, оскільки мій клуб розвивається без паків за FIFA Points, тому не вистачає десь монеток на круті картки, і взагалі цікаво подивитися, на що спроможні ось такі, тим більше, коли ціна потенційно може відповідати дуже круто якості. По чотири зірки на фінтах і на робочій нозі, і що цікаво, він може грати як на лівому крилі атаки вінгером, так і на позиції форварда, страйкера. Я вже собі прикинув, яким чином буде виглядати команда, коли я зроблю закупи на сімсот тисяч монет, і Данджума при таких планах буде грати в мене все-таки на крилі атаки, тому я вирішив зараз грати з ним саме як вінгером. Ну і ще й зважаючи на те, що Сорлот з Фелішем, який вже дуже добре притерся до позиції страйкера, будуть грати саме по центру. Та все ж, забігаючи наперед, скажу, що дав Данджумі зіграти на позиції чистого форварда. Хаверца трохи шкода насправді, хоча я з ним зіграв лише один матч і зрозумів, що то не мого поля ягода. Так, я вчора не відкривав компаньйонні прев'ю, тож зараз воно буде.
Чудове прев'ю, панове. Це Кейлор Навас, вісімдесят восьмий рейтинг. Нарешті я отримую walkout за прев'ю. Хочу поглянути на ціну і сподіваюся, що там є хоча б двадцять п'ять тисяч, але сумніваюсь. двадцять дві, нехай. Це прев'ю ми викупимо. Забираю цей пак. Це перший пак, який я беру за FIFA Points е- у фіфа двадцять три Ultimate Team. Я його викуповую. Добре, я зливаю. Я зливаю Жорді Альбу, поїхали. Забираю свого Данджуму. Данджума, Данджума, до речі, він може бути страйкером, але буде вінгером, бо я його хочу в підсумку загравати саме як вінгера. А якщо б я закинув Ману, якщо б я закинув Клостермана, Ман-Ман, Діабі, ну як бігунок, хороша ідея, я думаю. Львів без світла? А як я стрімлю? Дивись, світло є. А знаєш, чого в тебе немає? Волі, свободи, ти раб єбаний, геть звідси.
А прем'єр Джонсонюк Борис, там Тігрезік Барбарис.
О, Джонсонюк boys! Дивись, в нього Фернандо Морієнтес із Сорлотом. Несеться команда суперника. Я відчуваю, ніби як Раум дуже просирає свою зону. І що Клостерман не Аканджі теж відчуваю. І що Нойер дирка. Данджума. А навісна. Вау! Ай! Здавалось, що летить на гол. Але не летіло. Оу. І Сорлот! Заміна Холанду. Дебютний гол в дебютному матчі. О, Араухо у мене досвідчений вже гравець. Він фут Champions пройшов. Паскудний захист. Просто паскудний захист. два два. Саме так, Де Йонг, саме так. І Сорлот. три два. Нойер щось мені не подобається, якщо чесно. Він якось так стоїть невпевнено. Так, що тут у нас? Куртуа, Ван Дейк, Кулібалі. Ой-ой-ой, дорого. І можна. Тихо, тихо, не одразу. Отак, Діабі! І Сорлоту кидай. Боже, Діабі. Сорлот! Ой-ой. Права нога підводить норвежця. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На. Сорлот, подивіться, що він робить з Ван Дейком. Finesse shot. Finesse shot просто відсутній у цього гравця. Абсолютно. Так навіть Холанд не завжди міг зробити.
What a fuck!
Боже, яке кончене. Менді навіть настільки жахливо не пропускав ближній кут, як зараз пропустив Мануель Нойєр. Сорлот. Норвезька бляха машина! Сорлот! Просто лев! Я б навіть сказав тихо. А! Іди в сраку. Я... Гра не закінчилась. Встигнем. Сорлот. Я би хотів поматюкатися, так я скажу прикро. Ти шматок лайна! Ну як роки йдуть, FIFA випускається знов і знов, і ти граєш як ідіот. Як тобі то вдається? В ближній кут отримати такий гол, це просто неймовірно. Я так дивлюсь, хтось з нас відкривав пак з героєм за двадцять п'ять тисяч, але то був не я. Ха, яман! Клостерман забиває у ворота Мануеля Нойера, по-іншому виглядав. Бо він би мав пропозицію, куди дати, і він би дав. Вау, Аль Овейран. Тонко. Чудова атака. Де Йонг асист. Діабі, варто відзначити, його пас на Де Йонга був дуже гарним. Але ж я протупив. І. І. Феліш аж забив. До речі, помітили, як Нойер погано зіграв? О, Сорлот, твій вихід. Твій вихід, моя машина. Бем! Ось так. Я знову лідирую на один м'яч. Ось це футбол, я розумію. чотири бляха три. Let's go, champ. Що? Ей! Я не бачу, як він розіграв. Єй, що це за Hypermotion два? Випустіть мені, будь ласка, Hypermotion три. Може, я вже буду бачити одразу м'яч у своїх воротах після того, як він розіграв, поки заставка там буде, га? Що ви мені починаєте? Данджума! Ось він! Бундес, тому що задав, що в мене Нойер є в антрейді. Думаю, поставлю, най буде. Ось тобі, everybody! Араухо з Ван Дейком, Каземіро, Вальверде, Левандовський, Стерлінг, Неймар. Цікава команда, але Трент Олександр Арнольд, наприклад, справа. Оу.
Ох, Жао Феліш, який удар! У ворота типу Куртуана якогось небудь там. Як виконав! Краса. Ви то бачили? Хрестовина там чи поперечина? Поперечина, скоріш за все, але як він пробив? Вау! Ой. То знущання. На, скікофа. А я на одного півзахисника дав стільки і то жму. Ні, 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 я виключився. Але гарно Левандовський зіграв, нічого не скажеш. Ну, типу, нічия з таким складом непогано, але... О, мені будь-який голкіпер підходить. Мане Антоні Вінісіус. Сорлот. Мене Холанд Фінеса таки не закидав. Може здивувати, може. Ану. Фінішер зіграв свою роль, що тут ще скажеш? Влупив Діабі, питань нема. Мені подобався більше на ястребі Данджума. Він якось агресивніше грав в атаці. А зараз звідси закинеш? Ой, як закинув. Після кількох матчів з Данджумою на фланзі я все-таки захотів поставити його на позицію центр-форварда. Тим більше, що хтось з вас, можливо, би хотів почути мою думку, як він мені там, і знаєте, дуже сподобався. Перший матч і одразу хет-трик. Тобто це навіть заявочка на те, щоб він і в моєму основному складі, який я вже закуплю, саме на позиції страйкера грав, а не на фланзі. Я ще подумаю над цим питанням і врахую лінки і хімію команди, можливо, саме так і зроблю. Побачимо. Взагалі, от подобається те, що в мене є опція, я можу і там йому заграти, і там. Ого. Тихо, бо я не подивився на склад суперника, я вже бачу Холанда. Холанда Джума, до речі. Вау, Мессі. Але ж то страшне. Ой, яку я комедію зараз накомбінував. Якийсь трохи дурненький гол на відскок, на швидких пасах. Тиць-тиць заскочили і... Ле Мессі, один-один. Ану, ану. Ленгті. О, так. Ленгті, бляха. Сорлот, до побачення. Ха! Діабі, цілі кістки. Ти куди малий побіг на Холанда? О-ла-ла! І з правої! Ха-ха, Сорлот. Інколи так прикро, коли ти даєш передачу, твій гравець пробігає, гарний підкат. Ой-ой.
Ну, от тепер буде цікаво. Фінішер на Діабі — це якась магія. Загалом Данджума мені сподобався. В нього класні удари, з фінішингом практично не підводить. На м'ячі, можливо, би хотілося, щоб він був трішечки різкіший, особливо якщо заграєш його саме на фланзі. Тому що одного разу спробував випустити на заміну Вінісіуса Джуніора кількома днями раніше, і от це мені вже запам'яталося в роботі з м'ячем як такий собі еталон для вінгера, і хотілося б саме такого знайти, тільки дешевшого. Але картка за своїх п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч номіналом насправді прикольна. Тим більше, що у кожного з вас, напевно, вже якийсь untrade сформувався в клубі, який можна злити. Ну, а що стосується Сорлота, то так, він був результативним, сім голів, п'ять асистів, але все-таки <laughs> з ним важкувато грати в атаці. Він важкий, він трішечки дерев'яний, і в нього аж такої реактивності, як у Холанда, не було. Що стосується Де Йонга, то він мені сподобався тим, що додав вогню атаці, але при цьому я трішечки втратив у перехопленнях і відборах, тому що Кесьє в цьому аспекті був дуже хорошим, але в атаці Кесьє паси віддавав погані, пропонував себе не дуже, не підтримував атаку. Де Йонг тут набагато веселіший. Нідерланди, Ла Ліга, ну і це хімія для Данджуми. Таким чином, парочка Вальверде і Де Йонг в мене досить цікаво виглядає і креативно, і при тому все-таки позабирати м'ячі вміють. Ну а захист я коментувати не хочу. Ця лінія тимчасова, вона має змінюватись, ну і Діабі, певна річ, ну і взагалі тут, крім Де Йонга і Данджуми, і Вальверде, напевно, ніхто не залишиться. Можливо, Жао Феліш. Три untrade паки. Завжди приємно, коли тобі E A насипають ці паки за завданням. Ой. Якби тут був зараз Кайл Уокер, це взагалі було б фантастично. Але тренд — це Фоудер. вісімдесят сьомий рейтинг. Дякую. Ще якийсь S B C можна буде зібрати. Це не walkout знов? Ні. Це Шмейхель. А всередині нічого. Пак номіналом за сто тисяч монет, дві тисячі FIFA Points. Ні, ну куди Італія? Ну як вісімдесят четвертий рейтинг? Е... Ну і на цьому все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком, коментарем. Почуємось, побачимось, бережіть себе.